Мінлива погода заважає комунальним службам Слов'янська розгорнути масштабну діяльність стосовно проведення загальноміських суботників, планового ремонту покрівель житлового фонду і, звісно ж, нарешті розпочати капітальний та поточний ремонт слов'янських доріг. На цьому 21 квітня акцентувало увагу міське керівництво та начальники комунальних служб.
Я думаю, это уже остаточное явление зимы. И к пятнице, субботу уже прогнозируется тепло, поэтому напоминаю, что двухмесячник по благоустройству он в силе, и хотя вот последние 2-3 недели не так активно шла работа, но на эту субботу у нас официально запланирован день довкілля. Поэтому приглашаю всех в 8 утра, все предприятия, в том числе и сотрудников городского совета, исполкома.
Управлением жилищно-коммунального хозяйства определен подрядчик по текущему капитальному ремонту дорог. На вчерашний день направлены проекты договоров с подрядной организацией. Я думаю, что если все нормально, будет в пятницу подписаны договора и при благоприятных погодных условиях с понедельника приступим уже непосредственно к выполнению работ по текущему капитальному ремонту покрытий.
В четверг внеплановая сессия по бюджетным вопросам. Я думаю, мы вам добавим денег на текущий ремонт, поэтому будем надеяться, что со следующей недели дороги в Славянске начнут активно ремонтироваться.
Слов'янськтепломережа розпочала плановий ремонт теплових мереж та котельного обладнання. Опалювальний сезон завершився. Однак через похолодання витримувати температурний режим в закладах освіти та дошкільних установах стає складніше. У свою чергу адміністрація шкіл вживає відповідних заходів, аби діти не переохолоджувались, відвідуючи заняття.
В деяких школах, де було застосовано зелені технології, утеплено фасади, замінено вікна, температура більш-менш стабільна і така, що дозволяє проводити заняття. Але директорами прийнято рішення в деяких навчальних закладах скоротити перерви за рахунок скорочення перерв.
Может рассмотреть вопрос и скорочення самих уроков. Дайте по школам указивку, что если температурный режим вот этот сегодня и завтра, на усмотрение родителей. То есть есть возможность, чтобы ребенок посидел дома, пусть, наверное, сидят. Такие, скажем так, неофициальные каникулы для тех, у кого есть возможность.
Майже щодня працювати в аварійному режимі вимушені ремонтні бригади РЕМу. Несприятливі погодні умови даються взнаки.
Каждый день есть отключение, ну, в связи с погодными условиями, плюс из-за отсутствия теплоснабжения, возрастные нагрузки и как бы есть повреждение кабельных линий.
Я знаю тоже, что опять на выходные были проблемы. Сейчас, на сегодняшний момент, есть в городе?
Ну, а и сейчас есть отключение работы.
Вдосталь роботи ремонтникам Словміськводоканалу. Незважаючи на численні пориви та витоки на водопровідних і каналізаційних мережах, водопостачання в Слов'янську стабільне.
Было устранено 26 порывов, 5 утечек и 38 засоров канализационной сети. Покуда стабильно подается и вода, и давление с компании «Вода Донбасса», с нашей фильтровальной станции. За минусом то, что мы сейчас уменьшили подачу воды на поселок Артема в связи с аварийной ситуацией коллектора на улице Полярной.
Поступово намагаються вирішувати і питання з бородою відносно каналізаційного колектора по вулиці Полярній, поки не віднайдуться кошти на його реконструкцію.
Ввиду того, что это один центральный коллектор, который идет в поселок Артема и туда были подключены частный сектор ниже поселка Артема, мы уменьшили подачу воды и даем только по 2-3 часа, и в час пик у нас стоит ассенизационная бочка, чтобы откачивать тот выток, который происходит. Но в силу своих возможностей мы все равно не можем его перекрыть и столько откачать. Работа по полярке продолжается, мы продолжаем своими силами, стараемся все-таки этот засор пробить, но в любом случае туда надо делать реконструкцию.
Абонслужба водоканалу щонеділі здійснює виїзні прийоми абонентів в різних районах Слов'янська, отримуючи позитивні результати. Разом із тим, квітневі свята позначилися на платоспроможності населення, оплата за воду знизилася.
Может быть, праздники сказалось, может быть, еще какие-то. Ну, то есть, пожалуйста, усильте платежи. За счет этого мы еще и живем. Спасибо вам большое заранее.
У свою чергу поточним ремонтом мереж вуличного освітлення та знесенням аварійних дерев наразі займається КП «Зовнішнє освітлення». Керівник підприємства виказав готовність надати свою допомогу у розміщенні нових державних прапорів по вулиці Ленінградській, замість тих, що вже мають непривабливий вигляд. Ось тільки такої кількості державної символіки поки немає в наявності.
Сейчас вопрос именно во флагах. Вот поставлена задача, я обратился и к общественности, в частности, на вече обещали озвучить эту проблему Михаил Нечипуренко. Вот, но пока ответной реакции нет, потому что вышка готова, сейчас занимаемся активно поиском флагов. Нужно около 40 флагов или на завязках, или с держаками.
Санепідобстановка у місті та районі наразі стабільна. Рівень захворюваності не перевищує епідпоріг. Разом із тим почастішали випадки нападіння на жителів бродячими тваринами і небезпечними комахами. За останній тиждень зареєстровано 16 укусів кліщами та 11 випадків бездомними тваринами.
Лікувально-профілактичні установи Слов'янська працюють у штатному режимі. Відділ охорони здоров'я готується провести 22 квітня День донора та запрошує долучитися до процесу поповнення банку донорської крові усіх бажаючих.
В мае месяце предстоит большое количество выходных дней. И с тем, чтобы создать достаточный запас препаратов крови, мы приняли решение завтра, в среду, провести очередной день донора, который состоится в отделении переливания крови городской больницы имени Ленина по улице Ленина, 18. Завтра с 8 до 13. Телефон для справок 2 57 12.
Завершилася апаратна нарада запрошенням спільно відзначити 29-ту річницю трагедії на Чорнобильській АЕС.
У п'ятницю, 24 квітня о 10 годині біля пам'ятника Чорнобильської слави відбудеться мітинг-реквієм з нагоди 29-х роковин Чорнобильської трагедії. Ми запрошуємо представників від підприємств, організацій, закладів міста прийняти участь у зазначеному заході.